Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження, шикарний автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це Mazda шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, вже в рестайлінгу. Автомобіль приходив з Америки з пошкодженнями правої сторони, було заміна двох дверей з правої сторони. Вся безпека відновлена. Нарікань абсолютно ніяких немає. Невеликий пробіг п'ятнадцять тисяч кілометрів, двох з половиною літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, гарний синій колір, є камера заднього огляду, це максимальна комплектація. Є безключовий доступ, є датчики сліпих зон. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон шкіра білого кольору в ідеальному стані, салон доглянутий, є люк в комплектації, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, якісна музика Bose, датчики сліпих зон, датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль, є підрульові пелюстки, п'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг, кнопка старт-стоп, штатна якісна мультимедіа, є клімат-контроль в комплектації, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач з режимом спорт, шайба для управління мультимедією, чудовий доглянутий автомобіль з невеликим пробігом, з чудовою ціною шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів, майже новий автомобіль отримуєте за цю ціну. Цей автомобіль ви можете придбати за готівку або в кредит та лізинг. Також це або будь-яке авто ви можете замовити з С Ш А через нашу компанію, тому всіх запрошуємо до нас в автосалон на тест-драйв даного автомобіля. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.